Сонечко, ну ти ж трусики на виворіт одінь.
Файдулі, файдулі.
Ну я не знаю, як то одягнути.
Бавлять, небощі.
Мама, ну поможи. Ну я не знаю, як то.
Там сі бавлять,
6 років. 6 років дитині.
Вуй до вуя.
Синочку, дай ще попугаєві їсти.
Файдулі, фай, як сі маєш, Майстер, файдулі, файдулі, фай.
Упс. Куда? Та ти ж бачиш, що тече. Відтиснути треба. За що мені то? Що втовчеш, то в'їдеш. Я не вмію. Поможи, ну поможи. Коли? Коли ти вже нарешті даватимеш собі раду? Що? Що сталося? Та я нарешті Пентагон зламав. Підписуйся на сторінку, якщо і твоя дитина комп'ютерний геній, а шнурки зав'язати не вміє.